Вітаю! тисяча двісті сімдесят дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Готувала російську атаку по північних регіонах України. Служба безпеки України затримала у Чернігові агентку еф ес бе. тридцятидев'ятирічна місцева жителька потрапила до уваги росіян через групи із пошуку легких заробітків. Її завербували, щоб коригувати повітряні атаки окупантів по військкоматах Чернігова. На підвіконні квартири жінка встановила телефонну камеру із віддаленим доступом для еф ес бе. У такий спосіб росіяни хотіли відстежити час, коли на об'єкті багато людей, щоб вдарити по них ракетою. ес бе у зафіксували злочини і затримали агентку. Нині вона перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Поранені люди та пошкоджені будинки. Один із наймасованіших обстрілів міста Суми триває досі. Росіяни поцілили по житловому будинку, у ньому вибиті вікна. Двоє людей отримали осколкові поранення. Ще один удар прийшовся по а зе ес. Пожежу вдалося швидко загасити. Також у Сумській області через обстріл декілька населених пунктів знеструмлено. Росіяни завдали ударів по Кушугумській громаді. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За попередньою інформацією, випустили керовані авіабомби, пошкодили будинки, лінії електропередач та газопостачання. Усього упродовж доби область зазнала п'ятсот ударів. У людей зруйновані та пошкоджені будинки дісталися господарчим спорудам.
Ворог завдав більш ніж п'ятсот ударів за останню добу по території Запорізької області. Чергові дев'ятнадцять будівель, цивільних будівель, будівель інфраструктури зруйновані. Наразі в лікарнях продовжують перебувати сорок сім мешканців, які постраждали від ворожих масованих ударів. Тож продовжуються ворожі атаки на територію Запорізької області. На жаль, продовжують страждати наші мешканці.
Довгоочікуване повернення напередодні з російського полону повернулися українські військові та цивільні. Серед них оборонці Маріуполя, воїни із багатьох напрямків фронту та журналісти Дмитро Хилюк та Марк Каліуш. Як їх зустрічали, бачила наша кореспондентка Карина Подленко.
Щемливі та особливі миті в особливий день. У День Незалежності додому з російського полону повернулися українські захисники та цивільні. На території медзакладу рідні тремтять і плачуть від звісток, що починають надходити на телефони.
Я пройшла дуже тяжкий шлях. Я посвятила пошуку і визволенню сина. Мій Женя вдома, бачкурани. Ми вас вітаємо. Да, дякую.
Ця жінка дочекалася свого сина, ледь не кожного обміну вона була тут і щоразу з вишиванкою.
А я її, її постійно возила, а на свято якраз не.
А це Аліна зі своєю донечкою. Вже чекає на зустріч з чоловіком. Донечка познайомиться з татом вперше.
Це такий важкий етап для нас, було для нашої родини. Але все, сподіваюся, що сьогодні ми зустрінемося. Він не знав, коли народилась, дуже мала. Так що сподіваємося, що сьогодні буде перша зустріч з нашим татом. Три і три рочки нам.
Не може стримати емоцій і Юлія. Майже три роки і шість місяців жінка чекала на свого чоловіка, а нині і досі не може повірити у своє щастя.
Ви уявляєте, три роки і шість місяців. І я, як я, я просто хвилююсь, щоб він не думав, що його ніхто не чекає.
Що скажете чоловіку, пані Юлія, коли побачите?
Що як я його люблю, як я на нього чекала, і що я вже зроб- робила на протязі три з половиною років все. Протягом місяця, останній тиждень він мені кожного дня снився, кожного дня.
Серед натовпу людей збирається ціла команда журналістів. Кожен із нас почув таку радісну звістку. Додому повертається наш колега Дмитро Хилюк, який пробув у російській неволі три з половиною роки.
Просто щоб ти бачив, дивись.
Повернення!
Всі тебе ждуть.
Аж ось на територію медзакладу заїжджають карети швидкої. А за ними автобуси, і рідні нарешті можуть обійняти своїх героїв, а мати одягнути сину вишиванку. Звільнених з російського полону зустрічають із прапорами, обіймами та гучним співом гімну України. А тут зустрічаємо цивільних, зокрема і Дмитра.
Емоції переповнюють. Я дуже щасливий, що я повернувся. Тепер для мене це не лише День Незалежності, це також другий день народження.
Це був комбінований обмін. У рамках чергового шістдесят восьмого обміну були визволені восьмеро цивільних українців. Водночас, згідно стамбульських домовленостей, додому повернулися військовослужбовці, кількість яких поки не розголошують.
Представники практично всіх родів видів військ. Більшість із них були в полоні понад три роки. Це рядовий і сержантський склад, в тому числі і захисники Маріуполя і гарнізону Азовсталі, також і десантно-штурмові війська, і військово-морські сили, Національна гвардія, територіальна оборона. Це люди, зокрема, і важкохворі, і важкопоранені.
У координаційному штабі кажуть, робота над визволенням військовополонених та цивільних бранців Кремля триває. Карина Подленко, Валерій Ситюк та Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Прибуття міністра фінансів Німеччини до столиці приїхав Ларс Клінгбайл. Посадовець зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення Берлін надав Україні допомогу у розмірі понад п'ятдесят мільярдів євро та запевнив, що Україна може і надалі покладатися на Німеччину. Крім цього, наголосив на важливості проведення мирних переговорів та гарантіях безпеки для України. І прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стер також сьогодні у Києві. На залізничному вокзалі його зустріли керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Для України важливо відчувати підтримку справжніх союзників, наголосив Андрій Єрмак і додав, Норвегія завжди поруч із нашим народом, суттєво допомагає оборонці, і ми цінуємо цю надійну солідарність. На території України не буде американських військовослужбовців у рамках гарантій безпеки. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Він зазначив, що до завершення війни про гарантії безпеки не йдеться.
Provide
Президент США Дональд Трамп висловився дуже чітко: на території України не буде американських військ.
about talking to the Russians about place. So I think there's a level
Але ми продовжимо відігравати активну роль, намагаючись забезпечити українцям гарантії безпеки і впевненість, необхідні їм для завершення війни з їхнього боку, а росіянам відчуття, що вони можуть покласти край війні з їхнього боку.
be necessary guaranteed by a host nation. I think Europeans are obviously going to play a big role. There are other countries all over the world that might play a big role. The Russians are going to be involved because they're the critical party.
Максимально наближені до членства у НАТО. Такими мають бути гарантії безпеки для України, заявив голова німецького ем зе ес Йоган Вадефуль. Міністр закликав розширити коло держав-гарантів і залучити до цього процесу США та інші позаєвропейські країни. За словами Вадефуля, близько тридцяти держав, серед яких і Японія, вже заявили про готовність підтримати Україну. Голова ем зе ес Німеччини підкреслив, що будь-яка мирна угода із Росією не повинна стати диктаторським миром.
Ми не можемо вимагати від України серйозно розглядати територіальні поступки, якщо не надамо їй як мінімум реальних гарантій безпеки від якомога більшої кількості держав. Принаймні решта української території повинна бути захищена. Тільки це може стати основою міцного миру в Європі.
Ще донедавна Полтавщина аж ніяк не асоціювалася із баштанними культурами. Кавуни – це була територія Херсонщини, а місцеві фермери вирощували хіба кілька соток для себе. Але війна змінила баштанну карту України. У дві тисячі двадцять п'ятому році на Полтавщині дині та кавуни займають уже понад п'ять і чотири тисячі гектарів. І це найбільший обсяг посівів в країні. Як область опинилася серед лідерів, дізнавалась Анна Ружін.
Дивимося.
Наш кавунчик.
До повномасштабного вторгнення фермери Полтавщини садили кавуни лише для себе. А коли стало зрозуміло, що буде дефіцит, вирішили збільшити площі. І вже цього року Полтавщина вийшла на перше місце по вирощуванню кавунів, розповідає Олег Слизько, керівник фермерського господарства.
Звичайно, нам складніше це робити, ніж, наприклад, півдню України. Минулого року це була посуха, цього року це холодні ночі. Ось парадокс. Пізній кавун дозрів швидше, ніж той, що раніше повинен був. Чому? І так вийшло, що холодні ночі менш вартісному насінню не дали просто прорости вчасно.
Олег розповідає, в господарстві садять від трьох до чотирьох гектарів кавунів і пів гектара динь. Але цього року погода підвела. Через холодні ночі врожай запізнюється на два тижні. Але нині ситуація на плантаціях обнадійлива. Кавуни вже наливаються. Якщо серпень і вересень будуть теплими, врожайність очікується на рівні торішнього. Проте з'явилися і нові загрози – кавуни розкльовують птахи.
На дві години залишили поле, приїжджаємо, ну і величезну площу кавуна просто поклювали. Ні відлякувачі, ні звук, ні світло, нічого абсолютно її не лякає.
Попит на полтавський кавун зростає, більшість продукції йде на місцеві ринки. Але питання збуту та ціни для виробника залишається болючим.
Тому що якщо ти посіяв скількись кавуна, ти повинен хоча б приблизно розуміти, куди ти його дінеш. Бо бувають такі ситуації, що посадив фермер двадцять гектарів кавуна, а збут організував на два гектари. Весь інший кавун просто в нього пропадає.
На ринку ж ціну часто диктують перекупники. Вони беруть дешевше, а продають утричі дорожче. Тож виробники залишаються зі збитками, навіть маючи якісний продукт.
От ми, якщо ви бачите, тут немає поливу крапельного, немає е, оцих добрив, які йдуть через цей крапельний полив. Ми не заливаємо його водою, щоб він швидше ріс. Ми даємо кавуну час і можливість, щоб він максимально напитав сонце і від землі взяв все необхідне, для того, щоб він був якомога корисніший і якомога смачніший. А е, ті, хто гоняться за ціною, е, максимум заливають його водою, е, дають багато туди добрив.
Олег ділиться з нами секретами, як же обрати стиглий кавун.
Кажуть щодо хвостика, що він повинен бути уже таким засохшим. Мова не так про хвостик оцей, А про два пасинки оці, які йдуть біля хвостика. Якщо ви бачите, що один пасинок уже засох, то це вже майже спілий. А якщо два, то вже спілий.
Полтавщина ще не обігнала Херсонщину за смаком та врожайністю, але вже впевнено задає тон у географії баштанів України. А фермери вірять, після перемоги зможуть чесно позмагатися за титул найсолодшого кавуна країни.
Кавун, я б сказав би, полтавський, ну, за оці ось кілька років, він, ну, майже не поступається херсонському. І ми вже, як кажуть, набили руку трішки, навчилися і дуже-дуже бажаємо, щоб Херсон повністю повернувся в нормальне українське життя незалежне, щоб ми з Херсоном уже після війни позмагалися.
До повномасштабної війни по всіх категоріях господарств у дві тисячі двадцять першому році було посіяно трохи більше п'яти тисяч гектар баштанних культур, а в сільськогосподарських підприємствах – сорок два гектари. На сьогодні площі зросли лише в сільгосппідприємствах на триста п'ятдесят вісім гектар. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.